Коли я сиджу вдома, я говорю о том, що мені не треба не церква, не священники для спасіння, але я сама напряму з Господом Богом. Це саме великий обман, який сіє сатана. Тому що сатана знає, що тільки через церкву людина може спастись. І коли я говорю церква, я маю в виду живе прекрасне строєння учеников Ісуса Христа, а не просто якесь релігіозне здання, не пойми з яким ученням. Иисус заключил свои завет договор однажды, 2000 лет назад, со своими апостолами. Апостолы шли дальше в мир, проповедуя Евангелие, каяли людей, люди соединялись с апостолами, становились церковью и автоматически подпадали под этот договор. Если я соединяюсь сейчас с теми людьми, которые под заветом с Господом Богом, то тоже автоматически являюсь под заветом. Если я сидю, думаю, и говорю, Церковь не постоянно надо для спасіння, Но я напрямую с Богом.